Очікуємо ми на скайп-вімкнення. З нами має бути Юрій Ломага, заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради. Пане Юрій, слава Україні!
Смерть москалям.
Однозначно. Пане Юрій, звісно ж, з вами хочеться говорити про українську мову, так? І коли ми говоримо про цю розділеність українців на російськомовних і україномовних, насправді цей наратив, якщо я не помиляюся, дуже активно почав просуватися там в 2000-х роках, почали з'являтися цей термін як мовна політика, який не закріплений в жодному законі України, і почали оце от перетягування канатів більше в сторону російської мови. Як ви думаєте, після перемоги ми з нашого політичного життя, а відповідно із звичайного життя зникне оце питання мовної політики?
Ну, я думаю, однозначно це би мало бути. Тільки з огляду на те, що розумієте, російська мова в нас на Заході, вона взагалі так якби не використовується, вона є більше таким якимось діалектом, суржиком. Ну, це в нас на Заході. А на Сході її використовують досить таки сильно і постійно. Але от я був вчора в Києві, і розумієте, що навіть Київ перейшов практично, ну, стараються, намагаються переходити на українську мову, і їм це вдається, слава Богу, що вони цього хочуть. І саме цікаве, що молодь переходить на українську мову. І от ми вчора обідали, не було світла, ну, тобто всі ми розуміємо, ну, така ситуація. І двоє хлопців, дві дівчини, взагалі випадково просто не було якби місця, але ну, один столик, знаєте, так вийшло, що на компанію, на чотирьох осіб. І вони між собою розмовляли на російській мові, підійшли дві дівчинки, теж російськомовні, і вони перейшли на українську мову. І це дуже, ну, дуже тішить.
Та, це тішить, коли українці починають згадувати рідну мову і розпілкуватися українською. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну ми бачимо зараз, так, що з'являються оці мовні скандали. Та, і, по суті, я би навіть сказала так, що їх роздуває навмисно сторона, яка розмовляє російською мовою і даючи тим самим наративи чи то роботу для російських пропагандистів. Якось можна на законодавчому рівні оце от питання врегулювати?
І можна і врегулювати, і це і потрібно врегульовувати. Але я думаю, що більше потрібно не звертати на це увагу, тобто бути над цим вищим і все рівно робити своє, а хто робить своє, ми завжди досягнемо тої цілі, до якої ми йдемо. Просто не звертати увагу. Розумієте, в кожному суспільстві є ну, ті особи, які намагаються, знаєте, привернути до себе увагу, надати цьому якусь таку суспільний резонанс. А коли ми будемо просто на це не будемо
Чи є пан Юрій з нами? Пане Юрій, відновився зв'язок, продовжіть, будь ласка.
Я вас
Чи ви чуєте?
не чув тепер.
Пане Юрій, якщо можна, продовжіть, будь ласка, думку, відновився зв'язок.
Дивіться, я би казав не реагувати на це взагалі, на оці скандали. Це є штучне, як ви кажете, роздмухування, і фактично ми, коли ми почнемо на це реагувати, ми будемо їх ще більше підштовхувати для цього, щоб це відбувалося, і це було красиво, епічно, ну, якимись такими діями. А ми просто маємо на це, ну, не звертати уваги, ну, якийсь божевільний про щось там сказав.
До Дня української мови та писемності щорічно у нас проводиться радіодиктант. І ми пригадуємо часи, коли за часів Ківалова Колесніченка навіть не виділялися гроші з держбюджету для цього радіодиктанту єдності, тому що його писали не тільки у Львові, не тільки в Києві, а й в Донецьку, в Луганську, в Сімферополі, Севастополі. Як ви вважаєте, ось така підтримка мови має бути і надалі, чи має бути вона взагалі більша, коли будуть виділятися гроші, коли будуть заохочуватися до того, аби спілкувалися українською? Ось такі радіодиктанти єдності, що має бути, як ви вважаєте?
Все, що ви сказали, все має бути. От ви, давайте ми далеко не підемо, ми підемо до наших сусідів, поляків. Ну, там просто неймовірно, там всюди польська мова і тільки польська мова. Чи має бути це в Україні? Однозначно має бути, і воно має бути на такому рівні, щоб, розумієте, в нас українська мова йшла, ну, таким, знаєте, добрим шлейфом кудись для всіх, так, щоб ми, от як я, припустимо, приїжджаючи за кордон, я реально заздрю полякам, ну, це просто неймовірно. Для них це мова, віра, релігія, це для них саме перше, що існує в тому житті. І вони ніколи, ну, знаєте, є такий, ну, причому я сам себе на цьому зловив, і мені це неодноразово підказують. От коли з вами розмовляє російськомовний, ви стараєтесь перейти на російську мову. Ну, чомусь у нас так стає, воно, ну, автоматичність така. Коли ти розмовляєш з поляком, поляк ніколи не намагається з тобою розмовляти на українській мові, хоча він тебе розуміє, і він теж може розмовляти, він все рівно розмовляє з тобою принципово на польській мові. І не важливо, чи ти будеш у Львові, чи ти будеш в Польщі. А ми самі переходимо, ми хочемо зробити для російськомовних комфортно, щоб вони нас зрозуміли. Та ні, не потрібно цього. Хай вони розмовляють по-українськи. Хай вчаться.